Значить, я тільки зупинюся саме на тому, що екологи не зможуть розказати, а саме, що таке дрон в руках журналістів. Ну, я дуже дякую Freedom House за те, що вони підтримали цю нашу ідею, бо дуже багато людей так скептично до того ставились, в тому числі екологи. Казали, що це таке за забавка цей дрон. А з'ясувалося, що дрон насправді це інноваційна річ в руках журналістів, особливо коли йдеться про екологічні проблеми. Треба сказати, що дрон дозволив нам по-новому побачити, тобто отримати новий вигляд цих проблем. Але відео, яке ми отримуємо за допомогою дрона, навіть коли ми розповідаємо про проблеми екології, воно дуже красиве насправді, якісне і красиве, несподівано для нас отака висока якість і красота, яку він показує, тобто картинку. І тому для мене, як для керівника проєкту і журналіста, стояла проблема весь час, коли ми реалізовували цей проєкт, все ж таки дрон використати як знаряддя для журналістів. І насправді нам це вдалося, тому що завдяки допомоги вчених, географів, екологів, за цей час ми навчилися за допомогою дрону добувати GPS-координати. І насправді це дає можливість на сьогоднішній день, коли ми працюємо в лісах, абсолютно точно знати розміщення ділянок, де проводяться варварські вирубки. І ми сподіваємося, що вже найближчим часом Держліс надасть в регіоні карти, і прив'язані до реальних координат географічних. І тобто не буде більше проблеми вже найближчим часом встановити, хто займається варварськими вирубками. Насправді це сьогодні проблема. GPS дає можливість цю проблему, тобто дрони і GPS дають можливість цю проблему вирішувати. Дрони дозволили нам також створювати карти топографічних об'єктів, які ми знімаємо. І ці карти ми в рамках свого проєкту не тільки ділилися з ними вченими, ми передавали ці карти також рятівним службам. Наприклад, якщо йдеться про об'єкти, ну, терикони, які, ви знаєте, ще зараз палають на Львівщині, Червоноградської збагачувальної фабрики. Дрони дозволили нам проводити екологічний моніторинг. Ну, наші журналісти з дронами відпрацювали 3 дня і допомагали рятівній службі на Грибовичівському сміттєзвалищі. Ми 3 дня моніторили тріщину і зміни, які відбувались з цією тріщиною. Дрони дозволяють також те, що ми ще не зробили, а те, що ми збираємося ще зробити, це Робити 3D-панорами об'єктів екологічних. І насправді це також, ну, те, що кажу, що ми просто не встигли, <clears throat> але обов'язково зробимо. Фактично, журналісти отримали дуже цікаве знаряддя в своїх руках, і цей інструмент дрон, він дозволяє, тобто він вимагає від нас на сьогоднішній день нових навичок навчання. І хочу так повідомити і подякувати Freedom House, що фактично наш проект буде продовжений ще на півроку. І правда, він буде мати іншу тепер трошки форму. Ми спробуємо поділитися всіми тими знаннями і навичками, які ми отримали, з іншими журналістами. Найближчих півроку в нас буде працювати школа інноваційної екологічної журналістики, яка проведе 3 семінари у Львові, в Івано-Франківську і на Закарпатті для журналістів, для громадських активістів, екологів, де ми розкажемо, передамо свої знання і спробуємо з ними на конкретних прикладах показати, як журналісти можуть допомогти реалізовувати головну ідею всього нашого <clears throat> проєкту. А саме завдяки інноваційним засобам, як <clears throat> дрон, може бути якийсь інший з'явиться, активізувати громадськість, журналістів, владу на вирішення екологічних проблем регіону. Я